Всім привіт з графства Donegal. Нове вітання в мене. <laughs> Як ж, ну, в мене просто на язиці зависло і старе вітання. Це улюблена крамничка моя в Літеркені. Ну, а якщо чесно, ще улюблена далі, але я її знімати не можу, бо там вона і каміння, і золото продає, такі в неї і антик, і, ну, дорога, дорога крамничка. І антик, і щось, я думаю, ну я там дешевого не бачила. Щось як секонд-хенд. Ну, дешевого я не бачила. Ну, старі речі. Окей. Якщо ви у Доніголі, можливо, ви знаєте і ходите по таких місцях. Хочу розповісти вам історію, яка сталася рік тому. Така, знаєте, новина рік тому сталася. А я дізналася декілька днів про неї. <laughs> Раптово так дізналася. І мене вона дуже обурює, і я вже думаю, що справа в тому, що я з кримінального міста, і таке не можна робити в кримінальному місті. І от я думала, що це не впливає на мене, але насправді це впливає все життя. Якщо ви з інших міст, <laughs> не з кримінальних, як я, то, будь ласка, напишіть мені от ваше враження від цієї історії. Наша українська дівчина. Я підтримую українку не тому, що вона українка. Ну, це от я і так, і так думала. Точно не тому, що вона українка. Так ось, наша українська дівчина жила у ірландки, і 6 років в неї дитина. І вона в 6 років там дитину поклала спати ввечері і пішла на побачення. Ірландка, побачивши, що її дитина мирно спить сама, викликала швидку і поліцію за законом Ірландії. Тобто вона нічого не сказала, не подзвонила, що не сказала, що не можна так робити у Ірландії. Вона просто мовчки за законом викликала швидку дитині, о, такий закон, і викликала гарду. І от в цій історії для мене просто ця ірландка, вона аморальна абсолютно, бо вона зробила великі проблеми для дитини 6 років. Бо дитині не буде краще, ніж з мамою. Ну, мама повернулася, і от попередження, що не треба йти тоді на конфлікт, якщо ви потрапили в таку історію. Мама сказала, що вона була просто, ну, покоївкою у цієї пані, що вона безкоштовно все їй робила, що вона її використовувала. А пані її, ця ірландська, каже, що це повія, просто вона ходить і заробляє так гроші тут. Ну, як українка, тут повія. Я чула отаке від <laughs> Від одної ірландки теж вона, російські жінки твого чоловіка накинуться в Києві і зґвалтують, от просто будуть з ними спати. А я от її слухала, по-перше, російські жінки в Києві, ну це до події до всіх. По-друге, він, ну, скільки він в тому Києві разів бував? Ще жодного разу не зґвалтували. А по-третє, ну, щось таке вона каже, ну, це просто на голову не натягнеш. Тобто враження отаке від нас, що ми от прям повії. Ну, вибачте, дівчата. Мене це не зачіпає, я думаю, що ірландки просто як жінки. І от хочеться різко сказати стосовно от всього, що я казала до того. Ну, промовчу, <laughs> дівчата. Тобто ірландки дуже сучасні жінки, як на мене, навіть якщо вони старі. Якщо їм, ну, там, більше 60 років, а от 86 саме воно. Тобто мене вразила ця історія, і я думаю, що, ну, так не можна робити, це просто аморально. І, можливо, тому що я проти скаржитися владі взагалі. Можливо, це от вплив кримінального міста, я не знаю. Я б ту ірландку роздерла. І взагалі мене дуже вразило, що та прибалтійка, яка про це розповідає, каже, у нас тут католицька країна, і це аморально зустрічатись з чоловіками. А як 5 дітей від різних у ірландок чоловіків, це не аморально.